Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми сьогодні будемо знайомитись із сорок дев'ятим псалмом. Це особливий псалом. Справа в тому, що тут перший стих переплітається із темою закону Божого. Попереднє відео, яке є на каналі, ми там в цьому відео намагалися зрозуміти, що таке Божі імена, Божі властивості. І ми сьогодні ще подивимося на одну грань цієї теми. Це буде дуже для нас важливо, повчально. І ми спочатку прочитаємо весь псалом з короткими коментарями, тому що в цілому цей псалом говорить про те, яка хвала Богу приємна і яка хвала Богу є немила. І потім ми повернемося до першого стиха. Бог богів, Господь промовив і закликає землю від сходу сонця до заходу. Про Бог богів поговоримо пізніше, а поки що звернемо увагу, що Бог знову звертається до всіх, хто живуть на землі. Від Сиону велич краси його, тобто від Єрусалима, прославляється Господь. Але за яких умов Бог прославляється? Гряде Бог наш і не мовчить, перед ним вогонь, що все палить, навкруги нього сильна буря. Він закликає з висоти небо і землю судити народ свій. Зберіть до мене святих моїх, що вступили в завіт зі мною при жертві. Небеса прославляють правду Його, бо суддя цей є Бог. Слухай, народе мій, я буду говорити, Ізраїлю, я буду свідчити проти тебе. Я Бог твій, Бог. Не за жертви твої буду докоряти тобі. Оце якраз і говориться про те, що Богу приємне і що огидне. Бо всепалення твої завжди переді мною. Якщо ми робимо жертви, це наш обов'язок. І навіть якщо ми виконуємо всі заповіді, бо заповідь – це теж жертва, ми все одно повинні казати, ми раби недостойні, бо ми зробили лише те, що мали зробити. Не прийму ні телят від дому твого, ні козлів із дворів твоїх, бо мої всі звірі лісові і тварини на всіх горах. Я знаю всіх птахів небесних, і вся краса поля переді мною. Коли б я зголоднів, то не сказав би тобі, бо світ увесь мій і все, що є в ньому. Тобто, як і ми говорили, Бог все задоволений, йому і так все належить. Але ж що ж таки від нас хоче Господь? До цього ми ще дійдемо. Хіба я споживаю м'ясо телят, чи п'ю кров козлів?
Знову ж таки, жертва не для Бога, жертва для нас, як свідчення нашої любові до Бога. Принеси Богу жертву хвали, виконай перед Всевишнім обітниці твої. Обітниці – це заповіді закону, тобто це закон Божий. І Богу треба приносити виконання святих заповідей. Це те, що Богу приємне. І призови мене в день скорботи твоєї, я спасу тебе, і ти прославиш мене. І коли буде у тебе скорбота, якщо ти намагаєшся, зверніть увагу, ми не кажемо, що ти виконуєш, до кінця ніхто нічого не виконав. Але ми намагаємося виконувати Божий закон, і тут згадується, що тоді, у день скорботи, підтримає нас Господь. І ми тоді його ще прославимо, бо він нас почув і підтримав нас. А до грішника каже Бог: навіщо говориш ти про настанови мої і завіт мій, береш в уста свої? Ну, тут визначено, що є грішник, тобто людина, яка не кається, але та людина прикривається ще Божими заповідями і говорить про Боже. Але разом з тим і не кається, не живе по-Божому. І далі текст звертається до такої людини. Ти зненавидів настанови мої і слова мої відкидаєш від себе, тобто на ділі в тебе немає закону. Коли бачиш злодія, то сходишся з ним і з перелюбником спілкуєшся. Тут важливий момент. Це не означає, що ми не маємо вітатися з людьми, які живуть в гріху. Мається на увазі, до людей ми відносимося з любов'ю, але ми не любимо їхній гріх. Тобто ми не підтримуємо їх спосіб життя, але тут треба мати мудрість, як бути із переступником так, щоб не засудити його, щоб він відчув, що ми його любимо Божою любов'ю, і разом з тим, щоб він зрозумів, що ми не приймаємо його життєву позицію. Для цього треба мати велику Божу любов. Тільки вона може настановити нас, як от поводитися з людиною, яка живе в гріху. Уста твої невпинно злословлять, і язик твій сплітає підступи. Сидиш і наговорюєш на брата твого, і на сина матері твоєї зводиш наклеп. Тобто людина в такому випадку породжує себе тільки зло. І якщо людина судить, говорить якісь наклепи, то це означає, що в ній немає виконання Божого закону. От це критерій, так би мовити, святості чи несвятості людини. Як вона говорить про інших? Що вона говорить про інших? Ти це робив, я мовчав, ти гадав, що я такий, як ти.
Тобто, раз я суджу всіх і виношу вирок, значить і Бог теж засудить ту людину. Каже Бог, ні, ти думав, що я такий, як ти? Але я викрию тебе і поставлю перед тобою гріхи твої. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, щоб я не зловив вас, і тоді вже ніхто не врятує вас. Хто приносить жертву хвали, той прославляє мене. І це дорога, якою я явлю йому спасіння моє. Жертва хвали – це намагання життя по Божих заповідях. І тепер ми з вами повертаємося до першого стиха. Бог богів Господь промовив. Про яких йдеться богів? Ми ж знаємо, що строго-настрого нам заборонено навіть і згадувати імена язичських богів. Так було сказано, що коли цей вибраний ізраїльський народ прийде в обіцяну землю, то треба було попалити все, навіть те, що нагадує про язичських богів, щоб навіть ім'я їх пропало із середовища Ізраїля. А тут говориться про якихось богів. Бог богів Господь промовив. Тобто Бог наш, він є Бог богів. Про яких богів йдеться? Справа в тому, що у Святому Писанні кілька разів згадується подібне звернення. Сказано ще також, що ви є боги, сини Всевишнього. Про яких богів це йдеться? Ми з вами говорили на першому занятті закону Божого, що слово Бог ми розуміємо як Бог-суддя. Тобто Бог є суддя, Елогім. Тому і сказано, що біля входу у міста в Ізраїлі часто збиралися елогіми, тобто судді, тобто виходить боги. Тобто людина є Бог, Бог з малої букви. В якому розумінні людина є Богом? Ви не бійтеся цього, що ми є боги. В тому розумінні, що ми є судді, тобто нам дана свобода, і відповідно і ми, кожен, приймаємо рішення. Тобто суддя – це найвища інстанція. Як суддя скаже, так буде. От ми є судді по відношенню до своєї свободи, до свого життя, до свого вибору. Якщо зранку я в неділю, проснувшись, скажу собі, я йду в храм, значить я посудив собі йти в храм.
Якщо ж я буду поборений пристрастю, значить, в мене буде рішення лишитися вдома і не йти в храм. Раз, другий, п'ятий, десятий, можливо, і ніколи. Ось в чому тут треба знайти мудрість, що ми боги, тобто ті, хто приймаємо рішення. Святий Афанасій Великий каже, що богами мається на увазі тут названі святі, ті, хто намагаються жити по образу і подобі Божій, тому що ми ж створені на образ і подобу Божу, і ми маємо повертатися до втраченого раю і до втраченого першого образу. Тобто людина має обожнюватись, бачите, і не треба боятися цього слова обожнюватися, тобто наближатися до Бога. І тому нас Святе Писання неодноразово називає богами, в тому плані, що ми приймаємо рішення.